Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Буквально десь тиждень назад заходжу в під'їзд і дивлюся таке цікаве оголошення, що у вашому під'їзді існує заборгованість за тепло, електроенергію і інші там комунальні платежі. І у разі, якщо ви не будете оплачувати борги по під'їзду, то весь стояк буде відключений від можливості користуватися ліфтом. Я задався питанням, чи дійсно мають право О С Б Б, ЖЕК чи інші надавачі послуг за борги відключати ліфт всім мешканцям будинку. Детально вивчивши це питання, вивчивши договора, ми прийшли до наступного висновку, що, по-перше, обов'язково повинен бути у вас договір між надавачем послуг і вами як споживачем. Обов'язково в договорі повинна передбачена бути відповідальність за вчинення тих чи невчинення інших дій. І якщо ви платите за всі послуги, і у вас немає ніякої заборгованості за дані послуги, але ви стаєте жертвою того, що ЖЕК, О С Б Б чи інша організація методом шантажу відключає вам ліфт, ви з цього моменту повинні, перше, фіксувати ті збитки, які вам завдані надавачем послуг, а саме організацією, яка відключила ліфт. Це можуть бути і моральні, і матеріальні збитки. Встановлювати бажано їх фізичну вартість, документувати те, що у вас немає ніякої заборгованості за комунальні платежі. Максимально звертатися з заявами до надавачів цих послуг, дивитися, хто відключив, за чиєю ініціативою був відключений там ліфт чи надання послуг. Мати всі документи, що підтверджують у вас відсутність заборгованості по платежам, і з претензією звертатися або до ЖЕКу, або до надавачам послуг, які обслуговують ліфти. І якщо в такому випадку буде з кожного під'їзду, де методом шантажу буде здійснюватися тиск на людей, які платять за комунальні платежі, якщо буде п'ять, десять, п'ятнадцять заяв, і ці заяви будуть і претензії виливатися в матеріальну складову для того самого ЖЕКа чи надавача послуг, повірте мені, що таких оголошень буде мало, і до такого методу шантажу вони дуже-дуже мало будуть вдаватися.
Тому вважайте на це, звертайте увагу на це, дивіться, що в договорах прописано, як все прописано, яка фінансова, матеріальна відповідальність за ті дії чи інше бездіяння. І, звичайно, проактивна позиція. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить! До нових зустрічей!